Київський академічний університет, а також кафедра маркетингу та управління бізнесом і Центр аналітики та бізнес-моделювання сталого розвитку Національного університету Києво-Могилянська академія провели Могилянський відкритий хакатон BE FIRST Future of Innovation, Resilience, Security, Technology під гаслом "Ідеї без меж: генерувати, діяти, бути". Участь у хакатоні взяли команди студентів, які мають бізнес-ідеї, що здатні змінити світ. 12 команд з провідних українських вишів прийняли участь у заході. Інноваційні проекти було представлено у сферах: безпека та відповіді на виклики сучасності, зелена трансформація, сталий розвиток та стала мобільність, штучний інтелект та цифрові інновації, поствоєнне відновлення. Особливу актуальність заявлені проєкти учасників хакатону матимуть у післявоєнній відбудові нашої країни, адже торкнулися таких тем, як безпека та відповіді на виклики мінливого світу, європейський зелений курс та зелена трансформація, стала промисловість і стійка мобільність, цифрові інновації та штучний інтелект тощо.
Україні! Молодці! Дякую.